Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас ну, трішечки такий маленький треш-контент. <clears throat> Техніка приїхала з проблемою, що не запускається. Чому не запускається? Тому що її ремонтували, намагалися відремонтувати, відремонтували, так, дійсно відремонтували гарно. Прокладочки там вон на герметику, все добре, жоден із болтів не проклеєний. Маховик був отакий от встановлений, тому що вже потім, типу, в кінцевому результаті вирішили, що не працює оцей маховик. І вирішили підкинути отакого. Але один хрін вона не запустилася. Е, так як не вистачало чогось, або часу, або ще чогось не вистачало, і вирішили також проклеїти прокладку, та, що тут була встановлена, на герметик. От. Е, що тут було по факту? Е, за першим разом, а, і видно, як маховика знімали. Хто шарить в цій всій темі, дивимося от на стінку, і от вона вигнута. Це означає, ну от означає, от воно, от встановлювали і довбали, щоб виламати безпосередньо, зняти сам маховик. От також його довбали, видно, так, гепали, довбали. Але ж е, проблема була спочатку в чому? Це те, що я вже здогадуюсь, чи починаю здогадуватися, що проблема була е, в тому, що розсипалось щось або гольчастий оцей от верхній, тобто самого пальця, ну, або нижній. Хоча, ну, я не знаю, мінявся колінчастий вал, він без написів, без нічого, можливо, він не мінявся, а можливо встановлений, тому що клієнт говорив, що там щось е, на другій, з другої техніки знімалося і встановлювалося також на цю. Е, не запускається. Чому? По-перше, от бачимо кільце верхнє. Після оцього грандіозного удару, от, нижнє ходить, верхнє забите. От, верхнє воно забите, воно не виходить. Ну, майже не виходить. От воно. Нижнє, якщо придавити, нижнє вийшло, а верхнє ні.
Поршень під заміну, але на самому циліндрі також видно вон коцки. Це е, теорія моя була спочатку вірна, і так вона дійсно вірна, тому що циліндра я підняв, а там вон всі коцки, тобто щось розсипалось і щось гепало. Е, і так як вона не запускалася, і техніку перекладали, от герметик. Чому тут от забитий підшипник наглухо, я не знаю, він не знімається. Можливо, чи через те, що він там просажений був, і вирішили там щось там напаяти, можливо, не знаю, знімати я його навіть і не буду, а можливо і буду, він не кривий, можливо і буду. Пальне, що можу сказати по пальному? Такого кольору, е, ну, у мене переробка. Ну, я не знаю, що це. Сюди потрібно було налити. Далі дивимося. Картер у нас. От картерина. Ну, в принципі, яке отут масло, <laughs> переробка. От вона. І в картері, і тут. В принципі, все те ж саме. Потім, ну, я не розумію, ну, ви розбирали, правильно, щось там дивилися, щось. Ну, як можна було не побачити оцю от тріщину? От тріщина, і її вид, видно, що, що вона пішла аж хрін зна куди. От вона аж дійшла до, там, де щука бігає, аж туди дійшла, от вам тріщина. Отут от трішечки побите, ну, там все ціленьке. І десь іще наче тріщинку бачив. А, от тріщина. Ну, це, це ну, потрібно бути якоюсь унікальною людиною, щоб не побачити оцієї от хріні. От дивіться. Бачите? Тріщина яка, блядь. Ну, отак от, от. Ремонти після, після ремонтів. По факту, заміна картеру. Заміна картеру, заміна циліндропоршневої групи. Карбюратор я перевіряв насосиком, тримає все. Так що, скоріш за все, він живий. А чому не запускалося? Та тому що, блядь, все репнуте. Все репнуте, от вам доступ повітря. Тобто компресія буде, але вона хрін запуститься і хрін вона буде вам хрюкати. Е, для такої перевірки, чи е, ну, після удару, потрібно дуже-дуже ретельно все обдивлюватися. Я, ну, я не розумію, от тупо не розумію, як оцю от, ну, ну добре, оця от тріщинка не так уже замітна, а оця, ну от як оцю от тріщину, оце от можна було не побачити.
Заміна картеру, заміна <clears throat> циліндропоршневої групи, патрубок, ну, живенький патрубок. Імпульсний шланг я перевірю, складу. Ну, я гадаю, тут більше нюансів не буде. А може якісь там повилазять. По ціннику з клієнтом я погодив, тому що я не знав, що, що з нею. Просто клієнт сказав, що він там ремонтував, чи він, чи хтось йому ремонтував. Вона е, перестала запускатися, ремонтували, там щось знімали з іншої техніки і встановлювали на цю. Що саме, е, візуально, що я бачу, це маховик, все. Більше там, ну, можливо, циліндр поршневий, можливо, колінчастий вал встановлювали, тому що, на мою думку, тут повинна була бути п'ятдесят друга поршнева, як мінімум, встановлена, а тут стоїть сорок третя. п'ятдесят вісім кубів пише. Якщо пише п'ятдесят вісім кубів, то, то тут повинна була бути п'ятдесят восьма циліндропоршнева група. Можливо, можливо, я ну, з, мер, з мерцями не зв'язаний. Це техніка, до речі, мерцівська. Тобто або повинна була бути встановлена сорок п'ята, поршень сорок п'ятий, тобто п'ятдесят друга поршнева, але е, по тій наліпці тут повинна була встановлена бути п'ятдесят восьма циліндропоршнева, тобто сам поршень на сорок п'ять і два міліметри. Якось так. Але ви не хвилюйтеся, по ціннику я домовився. А мінятись воно буде лише отак от. Інших варіантів немає зовсім. Отак от я його нахрен і поміняю. І, до речі, ще вам що скажу, якщо ремонтуєте після когось, розбирайте. Якщо розбирався картер, розбирайте. Тут жоден із гвинтів не був проклеєний. Під циліндром жоден гвинт не був проклеєний. Картер від, від руки відкручувався, щеплення від руки без жодних зусиль відкрутилося, і маховик також, гайка маховика відкрутилася без жодних зусиль. Це будуть хренові наслідки. При, якби техніка запустилася, могло злетіти щеплення, могло обрізати шпонку, розвалити нахрен оцей маховик. Тобто не жартуйте, потрібно обов'язково проклеювати щеплення і обов'язково, тобто ну, різьбу, і обов'язково проклеювати гайку е, під маховик. Потім проклеюються оці от три основних гвинта, це картерні, і можна оці от клеїти, а можна ні. Але е, краще їх проклеювати. І проклеюються гвинти під сам циліндр. Ну, все. В принципі, якби з основного це все. Але е, це є Аксіома. Тобто потрібно це робити. І все. Якось так. Ну, е, далі нема що розказувати. Все, що я хотів. Я навіть і не хотів нічого знімати. Я просто піс-, після того, як уже е, пер-, пер-, перший крок, думка така стала, що буду знімати. Коли доліз до маховика, як тільки-тільки гайка відкрутилася без жодних зусиль. Потім, ну, ну добре, лишу, не, не, не буду знімати. Далі, далі там пішов, пішов. Е, циліндропоршневу зняв без жодних зусиль. Та ну ладно, ну ні, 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 не, не буду знімати. Потім як зняв, ну як розібрав уже, розполовинив картер, ну не знаю, мож, можливо, для вас це відео буде е, повчальне, можливо, чимось цікаве. Але ну не робіть такого. Ну, ні для себе, ні для когось. Придбайте оцей, блін, кончелижний дешманський клей, але придбайте його, оцей от фіксатор, він коштує недорого. Можете взяти манесенький тюб-тюбічок там десять мілілітрів, а можете здоровий п'ятдесят мілілітрів. Він не засохне у вас. Тобто рік, два, три, саме головне, закривайте його і все, він не засохне. Але ж ну, не, не робіть отаку от хрінь. Ну, а там, там уже, якщо хочете, то робіть і е, віддавайте далі <clears throat> на, на ремонт. Можливо, навіть ви свою техніку побачите отак от у когось там на столі і такі: у-у-у, а то моя техніка, ммм, прикольно, але я нікому не скажу, що то моя техніка на столі. Ха-ха-ха. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, бережіть себе. Миру.